Что такое зозулица? Вот не знаю, насколько попытались до вас донести наши музыканты и девочки, вот жестом своего тела, зозулица — это Украина. Это наша страна, это наша история, это наша культура. Вы знаете, это то, что было всегда и было всегда очень давно. Почему? Потому что сейчас много ведется разговоров о том, что Украина хочет в Европу, а мы хотим сказать, а мы всегда были в Европе, еще в те давние времена. Можно вернуться даже в историю Триполья. По некоторым подсчетам это пять-семь тысяч лет назад. Так вот тогда Украина уже была той частью земли, которая фактически была Европой. Потому что это была Молдавия, это была Румыния, э, в давности называемую Кукутению, это была часть балканских стран, и уже там были мы. Вы знаете, тогда не было ни границ, люди жили все дружно, мирно, и вот эта большая территория, она уже тогда олицетворяла и наше государство. Вот. Потому зозулица — это исторический образ, который мы все вместе просто попытались донести до людей. Мы его все знаем где-то из очень далекого детства. Вот почему? Потому что вот в таком виде, как она есть, это гончарный витвір мистецтва, это образ собирательный всего того богатого наследия нашей земли, которое мы на сегодняшний день имеем и будем надеяться, будем приумножать в нашей жизни. Вот. Ну, сейчас мы перейдем, наверное, к интересной части, а именно к тому, что, собственно говоря, олицетворяет собой зозулица. На сегодняшний день она имеет очень много собирательных образов, у нее очень много свойств и качеств, которых можно открывать буквально каждый день. Мы, авторы проекта, в этом убедились. Вот. Но мы все-таки остановились на семи основных позициях, вот, которые мы сегодня бы хотели бы открыть для всех, для вас, для всех, для нас. Почему? Потому что каждая из позиций это где-то очень глубоко сидящие в каждом из нас, в каждом взрослом, в каждом ребенке, в каждом жителе нашей страны. Вот те свойства, которые мы знаем где-то очень давно, они всегда были с нами. Просто мы сегодня немножко попробуем вспомнить, что же такое все-таки зозулица.
Чому саме зозулиця? Ми переконані, що завдяки зозулиці ми зможемо нагадати собі, а також розповісти кожному туристу і вболівальнику, що Україна має дуже давню історію, що це не тільки ті речі негативні, як типу Чорнобиль, завдяки яким нас знає світ. А в нас є дуже багато чого показати, чого розказати. У нас є унікальна історія, яка бере початок ще тисячі років тому. Символіка зозулиці зароджувалася ще за часів Трипілля. Тому ми можемо говорити, що кожен, хто приїде до нас, триматиме в руках і познайомиться з символом, якому вже понад сім тисяч років.
Також чому саме зозулиця? Тому що саме вона дозволить нам об'єднати футбол і історію, і нашу культуру. А зозулиця може стати тим своєрідним ключем, який дозволить кожному доторкнутися не тільки до історії, а й до культури, до мистецтва і музичного надбання України. А з зозулицею кожен зможе відкрити для себе і талановитих музикантів, і талановитих гончарів, і неймовірно багате різноманіття, яке може запропонувати Україна кожному. А також зозулиця, тому що це не просто символ, талісман, а тому що це унікальна можливість для кожного її власника самовиразити себе, тобто трансформувати свої емоції у позитив, а висловити свої емоції музично. Але це не тільки музичний інструмент. Ми також говоримо, що зозулиця – це сакральний символ, який віками використовувався нашими пращурами для, для захисту від негативних факторів. А ще здавна діткам вішали маленькі зозулиці на шию для того, щоб захистити їх від злих духів, а також навіть для того, щоб забезпечити профілактику астми. І ще один, одна відповідь, чому саме зозулиця, тому що вона виконана з глини. Глина – це найдавніший будівельний і побутовий інструмент, який знає людство. Глина, вона славиться своїми лікувальними і профілактичними здатностями, і ми сподіваємося, що саме зозулицю, яка позитивно впливатиме на кожного власника, триматимуть люди на Євро дві тисячі дванадцять. Незалежно від розмірів, вона хоча б на йоту, але тим не менше зробить свій вплив і на вас. А ще ми можемо говорити, що глина – це екологічно чистий матеріал, на відміну від пластика та інших синтетичних матеріалів. А також чому зозулиця? Тому що вона може розглядатись не тільки як свищик або музичний інструмент, але як і прообраз суддівського свистка. А як ми знаємо, суддівський свисток – це найголовніший регулюючий елемент на полі, як не крути у футболі. А, крім того, ми можемо казати, що зозулиця може забезпечити єднання світу. А, як я вже казала, використання зозулиці спрямоване на позитив і на гармонізацію простору. Гармонізація посилюватиметься відповідно до кількості зозулиць, які використовуватимуть люди. І якщо під час євро у фан-зонах, на площах, біля екранів, на вулицях люди триматимуть саме зозулиці, ми переконані, ми віримо в те, що наш світ хоча б трохи, але зміниться на краще, тому що ми керуватимемося чистими позитивними емоціями.